Морили голодом, катували та вбивали. Події Другої світової війни наклали відбиток на десятки поколінь. Чимало родинних дерев перестали існувати. Непоправних втрат зазнав єврейський народ. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, у Чернівцях 27 січня провели мітинг реквієм. На заході були і мої колеги.
6 мільйонів вбитих євреїв за час Другої світової війни. Знищені цілі родини, прізвища яких ми можемо згадати тільки з історичних джерел. 27 січня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Геноцид єврейського народу був і в Україні. Довідник про табори, тюрми та гетто на окупованій території України наводить дані про 305 гетто. Серед них було і Чернівецьке. Щороку у Чернівцях єврейська громада вшановує пам'ять загиблих на мітингу реквіємі.
Холокост почався, може, із Чернівців, коли в липні місяці на початок зібрали в румунському домі офіцерів зібрали євреїв, потім вивели на Білу і розстріляли, потім в гетто збирали. І це був шлях на той світ. Тому що звідси на вокзали відправляли людей в концтабори Трансністрії. В основному це були концтабори Вінницької області і Одеської області, звідки вже люди не поверталися.
Коли почався терор євреїв, очевидцю подій Шмілу Шварцу було лише 3,5 роки. До жовтня 1941 року він з батьками та сестрою проживав у Молдові, у селі Бричани.
Зібрали євреїв з усіх сіл, які межували з Бричанами, Ліпкани, Єдінці, Батушани, і погнали пішки в Трансністрію, в Вінницьку область. Через Сокиряни на паромі переправили в село Козлов, це вже Хмельниччина, і звідти в Вінницьку область на станцію Копай.
Голод, холод, холера та тиф. Шміл пригадує, що на станції Копай через жахливі умови проживання загинули близько половини депортованих євреїв, в тому числі і його старша сестра.
Нас там було десь, поселили на станції, на вокзалі станції Копай. Там нас було десь порядка 400 чоловік. Ми жили в цьому вокзалі до весни 42-го року.
Далі ж людей переправили до села Корішківці, де Шміл з батьками прожив ще 2 роки, аж до звільнення земель від окупантів.
Вранці перекличка, ввечері перекличка. Кого нема, якщо піймали, розстрілювали. Але вдень дозволяли йти по селам, шукати собі роботу, щось їсти треба було. За роботу, якщо вона була, брали Не гроші, а продуктами. Не буду казати, що жирували, але в всякому случаї не дуже голодували. Хоча весь час їсти хотілося.
Зараз світ стає свідком ще одного геноциду, каже Ілля Хоч.
Сьогодні теж відбувається Холокост проти народу України. А якщо ширше подивитись, то Холокост проти всього людства, тому що агресор, він не тільки на Україну замахнувся, він замахнувся поділити, переділити кордони, які були встановлені після Другої світової війни.
Що зроблено, того не повернути, але можна запобігти, щоб це не сталося знову. Так писала у своєму щоденнику одна з найвідоміших жертв геноциду євреїв Анна Франк. І нині весь світ має об'єднати зусилля, аби у 21 столітті подібний геноцид не повторився знову в угоду оскаженілому диктатору. Валерія Першун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.